Для когось рік – це просто 12 місяців. Для аграріїв це тисячі рішень. Коли сіяти, чим підживити, як зберегти посіви, коли збирати урожай. Кожне рішення – це маленький крок, який формує великий результат. І саме від рішень залежить не лише врожайність, а й майбутнє ваших полів, вашої справи. Справжня сила народжується в праці, а справжній успіх там, де в працю вкладене серце. Нехай у новому році у ваших домівках буде тепло і затишок, у серцях радість та любов, а на полях щедрі врожаї. Як казав філософ Григорій Сковорода, правильно використав час той, хто пізнав, чого треба уникати і чого домагатися. Команда MAKOSH дякує вам за довіру, за партнерство, за ще один рік плідної співпраці. Ми дякуємо нашим захисникам, завдяки яким маємо можливість жити, працювати та зустрічати новий рік. І прийде час, коли один скаже «Слава Україні!», а мільйони відповідатимуть «Героям слава!» З Новим роком вас!